І докладніше про операцію зе ес у на території країни-агресорки далі знову поговоримо з кореспонденткою Т С Н Наталею Нагорною, яка, нагадаю, мала змогу побувати, власне, на території Курщини, що тепер її контролює Україна. Зараз Наталя знову з нами на прямому зв'язку. Наталко, тобі слово.
Доброго дня усім. Ну, ми сьогодні трошки змінюємо локації, для тому ми вже повернулися на, до Сум і просто заради безпеки вимушені постійно переміщуватися. І поступово передаємо вам цю інформацію. Зрозумійте нас правильно, є певні безпекові норми. Ми в першу чергу не хочемо нашкодити ані нашим військовим, ані нашим оборонцям, а також тим людям, які зараз знаходяться під опікою України, це жителі Курщини, власне. І сьогодні трохи повторюватимусь, покажу вам навіть кілька, по кілька разів моменти, які мені особисто дуже запали в душу. День, про який я згадуватиму все життя, і момент, про який я згадуватиму все життя, як сьогодні на Курщині падав російський триколор. Прошу показати зараз в ефірі. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Слава! Коли російський триколор падає на землю. Ну і перше, що ми побачили, перетнувши місце, яке раніше було кордоном між Росією та Україною, ми побачили спалену колону російської техніки з російськими номерами, з російськими позначками, зі спаленим танком, який був, стояв на одній з цих платформ, техніка, яка до України не доїхала. Що хочу сказати про сам населений пункт Суджа, він недалеко від українського кордону, але весь час під обстрілами російських авіабомб. Що зробили, власне, українські оборонці? Вони відігнали еф пі ві-дрони та артилерію від території Сум, але і від території, власне, і населеного пункту Суджа, тому що тепер туди дістають тільки авіабомби. Люди, які залишилися там. Зараз відомо близько ста людей, можливо, трохи більше ста людей, серед яких є діти. Вони вимушені жити а, у підвалах, і їм доводиться розраховувати на гуманітарну допомогу, яку сьогодні привезли українські оборонці. Але що хочу сказати, заїжджала гуманітарна допомога поступово, тому що це місто все одно не є безпечним. Я повторюсь, саме через російські авіабомби, але військові привезли і воду, і їжу, гігієну, медицину, і люди насправді за це дуже вдячні, тому що відчувають себе покинутими.
Воду привезли.
Що ще перераховувати?
Э, Продукти харчування, консервы, э, печенье, э, всякие сушеные фрукты.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Они просто уехали, просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Без воды.
Ну, я прошу показати, як відбувалася роздача гуманітарної допомоги. Це те, що Україна зараз має і мусить робити, допомагати тим цивільним людям, які залишилися на території або не змогли евакуюватися, або прийняли рішення залишитися вдома. Це люди, які залишилися в дуже складній ситуації. Часто це люди без їжі, з обмеженими поставками води, але немає її просто де взяти і небезпечно вийти через авіабомби. Там досі знаходяться підлітки тринадцять-чотирнадцять років, однорічна дитина, для неї та і для її родини завезли а, окрему, а, окрему партію, і люди, які не мають змоги помитися. І я наголошу ще раз, що а, бої вже йдуть а, достатньо далеко від цього населеного пункту, але вони не можуть вийти саме через російські авіабомби. Але при цьому говорять, що ну, такий, така теза, що так, їх кинули, але просто про Путін поки що не знає, що така ситуація на Курщині. І далі вийдемо ще в ефір неодноразово, залишаємося в марафоні. Сьогодні будемо показувати вам багато матеріалів про Курщину, про Суджу і розказувати про те, як нашим оборонцям вдалося захистити прикордонні території та як вони допомагають людям, які залишаються у Суджі та інших населених пунктах. Святе.
Дякую тобі. Ну і ось ці кадри з детриколоризацією суджі. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо ти їх покажеш і в наступних своїх увімкненнях сьогодні. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна з унікальними матеріалами, відзнятими на території Курської області Росії, де, я нагадаю, Україна контролює вже понад сім десятків населених пунктів.